Вітаю, друзі! вісімнадцяте жовтня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. А вчора ввечері, сімнадцятого жовтня, Румунія знову підіймала в небо літаки, відразу чотири еф шістнадцять, шукали якусь невідому повітряну ціль у своєму повітряному просторі, тому що минулої ночі понад сто шахедів, сто тридцять з лишнім навіть, залетіло на територію України, багато їх збили, але НАТО стурбоване. Про НАТО, про Байдена, про все інше, про найголовніші події сьогоднішнього ранку минулої ночі, зараз вам все це розповім. Тому, будь ласка, підписуйтесь, звісно, коментуйте. Я читаю з задоволенням ваші коментарі, вони дуже різні, вони цікаві, вони корисні. Ставте вподобайки і запрошуйте своїх знайомих долучатися до нашої платформи. Отже, Байден прилетів з візитом до Німеччини. Вчора ввечері пізно він прибув туди, дорогою до повітря прямо, до Берліну він зателефонував Беньяміну Нетаньяху і привітав його зі знищенням лідера Хамасу. І сказав, що ця подія дуже важлива, вона може почати процес дієвий звільнення усіх заручників і припинення війни в секторі Газі. Чи справді це так буде, за цим також слідкую, але для нас, звісно, це не найголовніша новина, а головне те, про що ж Байден буде говорити в Берліні. Джейк Салліван, радник президента Сполучених Штатів Америки, підтвердив, що буде чотиристороння зустріч у Берліні між президентами Франції, прем'єр-міністром Німеччини, прем'єр-міністром Великої Британії і президентом США Джозефом Байденом. Вони будуть говорити, звісно, про Україну, але не лише. Серед іншого, вони також будуть говорити і про Близький Схід. Щойно я його згадував, бо там ще війна триває і Ізраїль продовжує свої військові операції. І також будуть говорити про Китай. Китай сьогодні з'являється в порядку денному все частіше. Сі Цзіньпін хоче діалогу із Вашингтоном. Вашингтон каже, окей, ми поки що почекаємо. Сполучені Штати Америки вводять санкції проти юридичних компаній, які передають до Росії бойові дрони. Я про це вам вчора говорив, але санкції слабкі, натякаючи Пекіну, що так, ми готові до розмови, але будемо обговорювати це в форматі чотирьох. Я про це все вас поінформую обов'язково. Також сьогодні має вийти тут програма підсумкова Центру громадської аналітики «Вежа», де ми разом із колегами детально розберемо все, що нам відомо на момент обговорення, спрогнозуємо подальші дії для України, тому не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок. Ввечері ви побачите це відео тут на каналі. І у Білому домі по дорозі Джозефа Байдена до Берліну заявили, що Байден хоче, щоб Україна перемогла, і пообіцяли забезпечити ці зусилля належними ресурсами. Однак питання щодо запрошення НАТО поки не вирішено. Чому? Це, в принципі, не нове, це всім набило в Україні оскомину, тому що немає консенсусу. Якщо раніше ми нарікали на Віктора Орбана, на Угорщину, яка буде чинити спротив, чинить спротив руху України до Північно-Атлантичного альянсу, навіть до Європейського Союзу, то це вже не найголовніша проблема, друзі, для нас. Головніша проблема для нас Сполучені Штати Америки і, звісно, Німеччина. Саме ця країна не хоче того, аби Україна долучилася до Альянсу Північно-Атлантичного, і навіть новий генсек НАТО Говорить, що радий, що Україна долучилася до НАТО, мається на увазі вчорашнє засідання міністрів оборони країн НАТО, яке і сьогодні продовжується вісімнадцятого жовтня. Але Марк Рютте говорить, що е, ми будемо повноправними членами НАТО трішки згодом, можливо, тридцять третім членом, можливо, тридцять четвертим. Ну, знаєте, з такою певною іронією він про це говорить. І так, на превеликий жаль, російсько-українська війна для багатьох сильних лідерів цього світу стала елементом великої геополітики, але тут є, друзі, позитивний момент. Справа в тому, що без України вони вже вирішити геополітичні проблеми не можуть. І вони в будь-якому випадку розглядають варіанти, сценарії деескалації через російсько-українську війну, через призму саме цієї війни. Тому й говорять, що ми будемо допомагати. І Байден так, він говорить, я хочу, щоб Україна перемогла, але давайте без НАТО. Україна, мовляв, має зробити це сама. І справа в тому, що вчора відбулося дуже важливе засідання Європейської ради в рамках Європейського саміту. Він продовжується і сьогодні. Європейська рада закликала прискорити військову допомогу Україні і заявила про те, що Росія не повинна перемогти. Так само, як це говорить і Джозеф Байден. Звісно, це гасло, але, друзі, що за цим стоїть? Сьогодні на Заході є консенсусна позиція стосовно необхідності продовжувати допомогу Україні. Зверніть увагу, що питання фінансування зі Сполучених Штатів Америки на двадцять п'ятий рік зараз не вирішене. Я вам про це говорив неодноразово. Вчора Європейська Рада своїм рішенням продовжує політику підтримки України і перебирає на себе Європа більше відповідальності за те, щоб передавати Україні зброю, фінанси і таке інше. Ви запитаєте, коли ми в себе будемо це робити, маєте на увазі там е, запускати потужнішу економіку і таке інше. Я не знаю, я не є відповідальним за владу, я часто за це їх критикую. Звісно, кроків треба робити більше, бо ми з простягнутою рукою можемо багато ходити по світу, але ми зараз справедливо це робимо, тому що ми в тому числі бережемо сідниці тих західних чиновників, які нам допомагають. Тому нехай вони нам допомагають. І це добре, що ми можемо їх в цьому переконати. Звісно, діалог непростий. На саміті в Брюсселі також лідери Європейського Союзу ухвалили ще одне цікаве рішення, як на мене, його варто знати. Вони фактично зупинили процес вступу Грузії до Європейського Союзу. Це окрема тема, до якої я буду час від часу повертатися. На превеликий жаль, громадяни грузини виявилися безхребетними, хоча я дуже хотів, щоб вони там повстали на повстання, скинули цю проросійську владу, але на сьогоднішній день вони цього робити, як виявилося, не готові. Ну, тому в Брюсселі сказали, якщо ви не готові до внутрішніх трансформацій, ви не готові перезавантажувати громадянське суспільство, змінювати закони, змінювати владу, ну тоді поки що думайте. І це, як на мене, такий сигнал дуже серйозний і для України, щоб ми не зупинялися на шляху до євроінтеграції, до північно-атлантичної інтеграції, з якою все вкрай непросто.
І тому робимо відповідні висновки. Що стосовно і НАТО, треба робити висновки і, можливо, зараз рухатися не до НАТО, а говорити про створення нових військово-політичних блоків. Цей діалог навіть розпочати буде непросто, але це треба робити. Тому принагідно прошу вас підтримувати ініціативи щодо необхідності говорити із нашими західними партнерами про створення інших військових блоків за участі наших європейських партнерів, щоб вони допомагали нам не лише зброєю, а й безпосередньо своєю армією. І тут я хочу зупинитися на одній скандальній заяві вчорашній, яку президент України Володимир Зеленський виголосив після прес-конференції на засіданні Європейської Ради. Він сказав, що Україна може відновити ядерну зброю. Про це він, мовляв, говорив з Дональдом Трампом. Трамп підтримував його ініціативу, підтримує нібито й нині. І він каже, ну у нас виходу іншого немає, якщо ви нас не візьмете до НАТО. Понеслась дуже серйозна інформаційна хвиля, про це написала німецька преса. Є заяви від Міністерства закордонних справ України, від Офісу президента України, відразу вони тоді з'явилися, де повідомлялося про те, що ні-ні, ви неправильно президента зрозуміли. І Зеленський сам пізніше, вчора, після уже засідання міністрів оборони країн Північно-Атлантичного альянсу на прес-конференції із Марком Рютте сказав, що ми не збираємося виготовляти ніяку ядерну зброю. Просто я, каже Зеленський, апелював до Будапештського меморандуму, який не зміг вберегти Україну від військової агресії з боку Росії. Саме тому він покладає, каже, надії на НАТО, але справа в тому, що з НАТО ситуація вкрай складна, оскільки Білий дім говорить, що консенсусу у Альянсі щодо вступу України в НАТО немає. Тому може видаватися ситуація вкрай непростою, і перший пункт плану перемоги Зеленського, де мовиться про вступ у НАТО, в принципі, можна викреслити. На даному етапі саме так. Саме тому я й говорю, друзі, що нам варто говорити про створення інших військово-політичних союзів. Трамп, своєю чергою, вчора відреагував, я так вважаю, на слова Зеленського, коли він згадував про нього в контексті фактично підтвердження готовності Трампом повернути Україні ядерний статус. Він про це точно не сказав, але коментуючи виборчу кампанію, геополітику на одному із подкастів в Америці для одного із ЗМІ, Трамп заявив, що Зеленський не мав допустити початку війни. Ну, відверто кажучи, тут варто відіслати Трампа до Будапештського меморандуму, тому що підписантами Будапештського меморандуму є і Сполучені Штати Америки. І те, що не він підписував цей меморандум, не знімає від нього так само відповідальності про те, що США повинні були б допомагати Україні більше, аби Росія не напала на нашу територію. Хоча я особисто не знімаю відповідальності з влади України, яка була в Україні з дев'яносто першого року. Всі вони в рівній мірі винні в тому, що Україна суттєво послабла у військовому плані. Так от, що говорить Трамп? Я вам зацитую знову його пряму мову, чому знову? Тому що він повторюється.
Тому це повторюється не я, а це повторюється Трамп, але важливо розуміти, там ще є одна примітна деталь. Він говорить, у мене гарні відносини з Путіним і з Зеленським. Ми вже це чули. Я думаю, що Зеленський один із найкращих торговців, ми також це чули, яких я будь-коли бачив. Тому що і він торговець, друзі. Кожного разу, коли він приїжджає, ми даємо йому сто мільярдів доларів. Хто ще в історії отримував такі гроші, запитує він. Такого ніколи не було. І тут ключова фраза, яку сказав Трамп. І це не значить, що я не хочу допомогти йому, тому що мені дуже шкода цих людей, але він ніколи не мав дозволити тій війні початися, сказав президент США. У мене немає багато якихось сподівань на Трампа в частині послідовності його зовнішньополітичного вектору. Я дуже сумніваюся у тому, що він допомагатиме Україні. Але справа в тому, що є фактори тиску на Сполучені Штати Америки та інституційного тиску всередині самих Сполучених Штатів Америки, які примусять все-таки навіть адміністрацію Трампа, якщо він стане президентом, все ж таки надавати Україні якусь посильну допомогу. Я дуже на це сподіваюся і хочу не помилитися, тому що Трампа шанси виграти вибори ці дуже високі. В будь-якому випадку, друзі, Сполучені Штати Америки зайдуть в серйозну політичну кризу, незалежно від того, хто їх переможе ці вибори. І на завершення вам ще одна новина. Лукашенко заявив, що на переговорах щодо врегулювання війни в Україні мають бути присутні білоруси. Ну, в принципі, можна було б нібито не звертати увагу на цю заяву Лукашенка, оскільки у нього завжди своя історія, але що я вбачаю за цим? Ймовірніше за все, Лукашенко побоюється відповідальності, він відчуває, що завершення війни може бути дуже-дуже швидко, і якщо він не буде долучений до цього процесу як переговірна сторона, то він навряд чи отримає гарантії того, що з Білоруссю може щось не статися. Що саме? Зміна режиму. Ймовірність зміни дуже висока, якщо раптом завершується війна в Україні, тому що ті білоруси, які воюють на стороні України, звісно, вони поїдуть куди? До Мінська. І вони вже з Лукашенком розмовляти е, роззутими на лавочках, так як то було в двадцятому році, точно не будуть. Тому він говорить, що я завжди наполягав і українцям про це говорив, росіянам, Путіна попередив, що на переговорах щодо України мають бути присутні білоруси. Чому? Тому що це наша проблема, я не хочу, щоб там вирішували питання, наші питання без нас. Ключова фраза. Так, вони не відтяпають там до Гомеля, Полісся, не в цьому справа, але можуть ухвалити такі рішення, що завтра половину країни доведеться віддати. Не половину, всю. Я також в цьому не сумніваюся. Дякую, друзі, що були зі мною. Дякую, що підтримуєте роботу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна.